Христос хрещається. На TV4 час новин. Про головні події краю далі у випуску «Провінційні вісті». У зв'язку зі снігопадами, зниженням температури повітря та утворенням ожеледиці на дорогах Тернополя й області значно зросла аварійність. Правоохоронці Тернопільщини закликають водіїв і пішоходів бути максимально уважними та обережними, адже з початку року на автошляхах регіону вже зафіксовано понад два десятки дорожньо-транспортних пригод, зокрема з потерпілими.
У зв'язку з погіршенням погодних умов, снігопадом, зниженням температури повітря та ожеледиці на дорогах значно зростає ризик виникнення аварій. З початку цього року на автошляхах Тернополя та області працівники поліції зареєстрували двадцять одну дорожньо-транспортну пригоду, з них чотири з потерпілими. Як наслідок, двоє людей загинули та шестеро отримали травми.
Водіям під час руху по автомобільних дорогах необхідно враховувати дорожню обстановку, дотримуватися безпечної швидкості та інтервалу. Враховувати те, що зараз створюється ожеледиця та сніговий накат, внаслідок чого збільшується гальмівний шлях.
Водіям слід враховувати стан дорожнього покриття, а у разі погіршення погодних умов варто планувати маршрут заздалегідь або ж взагалі не сідати за кермо.
Центральний нормально так, а провулки є такі, що я якраз розвожу товар по цьому, то є такі провулочки, що туди неможливо заїхати.
Переходячи дорогу, не варто поспішати, необхідно переконатися, що водій вас бачить, а транспортний засіб встигає повністю зупинитися.
Якщо слизько, не швидко не їхати. Дивитись, залежно яка дорога. Якщо така, то по їй скоро не поїдеш. Якщо та вже прочищена, на тій так. І не спішити, тому що зима.
На автошляхах області чергують поліцейські наряди, які стежать за безпекою та допомагають учасникам дорожнього руху у разі потреби.
У разі, якщо водії під час руху по автомобільних дорогах та вулицях населених пунктів виявляють, що автомобільна дорога не розчищена або на покритті утворилася ожеледиця, необхідно звернутися до балансоутримувачів або на лінію сто два з метою фіксації даного порушення та видання припису або притягнення винних посадових осіб до адміністративної відповідальності.
Будьте обережними та дотримуйтесь правил дорожнього руху, щоб уникнути небезпечних ситуацій на дорогах у зимовий період.
Міжконфесійним молебнем і освяченням води у Тернополі урочисто завершили різдвяно-новорічний цикл свят. Водохреща або Хрещення Господнє – третій празник, присвячений спогаду про хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. Саме цей момент у Біблії засвідчив його як Сина Божого. Як відзначали свято у нашому місті, дивіться далі у сюжеті.
Третій празник, яким закінчується різдвяно-новорічний цикл свят. Освяченням води та молитвою у Тернополі відзначили водохреще, або іншими словами, хрещення Господнє. Це свято вважається одним з найважливіших у році, адже за біблійними мотивами саме у цей день Ісуса Христа засвідчили як Сина Божого. Традиційно до набережної Тернопільського ставу прийшли сотні вірян, щоб набрати священної води собі додому.
Ця хрещена вода освячена, вона символізує, ну, добробут, зцілення і оберіг нашої родини. Ми її користуємося і тримаємо до наступного водохреща.
Цю воду свячену зберігаємо весь рік, посвячуємо домівку і зберігаємо для того, щоб кропити все, ну, щось, наприклад, там пов'язано з недобрим, ми посвячуємо свяченою водою. Для цього ми її зберігаємо і використовуємо.
Молебень духівники провели біля пам'ятного хреста хрещення України. Богоявлення вшановує хрещення Ісуса Христа в дорослому віці пророком Іоанном Предтечею. А саме свято вважається одним з п'яти ключових подій земного життя Спасителя.
Дорогі брати і сестри, Україна хрестилася в дев'ятсот вісімдесят восьмому році за князя Володимира. Тоді ще Москви не було. Там було болото і ліса. Україна прийняла на Дніпрі, в Києві хрещення.
Суть свята не в тому, що Господь хрестився в Йордані, бо він не потребував хрещення, він не потребував очищення гріхів. Суть свята в тому, що Бог прийшов до людей. І в той момент, коли людям було особливо важко, Бог їх підтримав. Тому сьогодні Бог промовляє до нас і чекає кожного з нас, щоб ми всі стали на захист України.
За народними віруваннями вважається, що йорданська вода не псується, зберігає свою чистоту та має заспокійливу і захисну енергетику. Не рекомендується в цей день прати речі чи мити підлогу, адже вода є священною. Морозне повітря, крижана вода і віра в духовне та тілесне очищення. Саме так українці традиційно зустрічають водохреще. Щороку в цей день охочі занурюються в ополонку, адже існує думка, що освячена вода має цілющі властивості. У Тернополі одне із місць для святкового купання – парк Сопільче, неподалік люболюбителів загартовування «Нептун». Як цьогоріч відбулося водохресне моржування, дивіться далі.
Оздоровитися, слідувати традиціям чи випробувати себе. На Йордані охочі занурюються в крижану воду, адже існує думка, що вода на водохреще має цілющі властивості. Водночас цьогоріч у Тернополі охочих долучитися до моржування було менше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Біля клубу любителів загартовування «Нептун» у парку Сопільче зібралося близько десятка людей, які вирішили зберегти традицію. Назар Лучин занурюється на водохреще уже другий рік поспіль.
Ну, це така та давня традиція, і цікаво просто було і себе перевірити, якесь таке випробування для себе зробити. Біль по тілу, холодно, хочеться зразу вилізти, але трошки тримаєшся і зразу бігом грітися на берег.
Наум Жильченко займається моржуванням уже близько восьми років. Хлопець розповідає, вперше спробував занурення в крижану воду ще в третьому класі. До цього його привчив батько. Ділиться, тоді загартовувався регулярно, нині рідше. Однак на водохреще традицію не порушує. Наразі Наум – наймолодший моржувальник Тернополя.
Це складно себе налаштувати на те, щоб окунутися. Ну і як перезавантаження тіла, дуже добре почуваюся після цього, набагато краще. Настільки холодно, що тіло починає пекти. Коли я був малим, було дуже складно, бо не міг себе налаштувати морально на це. І заходив, просто пекло тіло, було ну, надзвичайно складно. Зараз роблю глибокий вдих і набагато легше.
Водночас медики застерігають, людям без досвіду занурень, які раніше не загартовувалися та не підготували організм до різких перепадів температур, перед моржуванням варто проконсультуватися із сімейним лікарем. Це допоможе оцінити стан здоров'я та уникнути можливих ризиків.
Фейк про українську хімічну провокацію. Російська пропаганда розпочала масштабну кампанію з дезінформації, мета якої – дискредитувати Збройні сили України за допомогою вигаданих сценаріїв. У цьому випадку про хімічну провокацію. Окупаційні ресурси поширюють неправдиві заяви про підготовку теракту на Харківщині, що є класичним елементом інформаційної війни Р Ф проти України. Пояснюємо це далі.
Створити негативний образ України та налаштувати людей проти своєї ж держави. Російська пропаганда поширює чергову дезінформацію про начебто підготовку української хімічної провокації. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації при ер ен бе о. Окупанти на Харківщині поширюють повідомлення про нібито прибуття підрозділів радіаційного, хімічного та біологічного захисту Сил оборони до Ізюма і підготовку теракту з використанням хімічних речовин.
За вигаданою версією окупантів, це має трапитися у період з шостого до восьмого січня. У Центрі протидії дезінформації наголошують, що такі меседжі є прикладом класичної тактики інформаційного алібі, адже Росія намагається заздалегідь приписати Україні злочини, які сама системно вчиняє. Так ворог створює собі прикриття для можливих власних провокацій. Крім того, дезінформацію російська пропаганда навмисно прив'язує до дат так званого православного Різдва. Адже використання релігійного контексту має на меті створити максимально негативний образ України в очах віруючого населення та міжнародної спільноти. У Центрі протидії дезінформації також нагадують, що саме російські війська неодноразово застосовували хімічні речовини. Це фіксували як українська сторона, так і міжнародні організації. Важливо пам'ятати, що Російська Федерація вже перебуває під міжнародними санкціями ж саме за використання хімічної зброї, що підтверджує її статус як системного порушника міжнародного права. Тому довіряйте лише офіційним джерелам інформації та не піддавайтеся на маніпуляції агресора, мета яких – посіяти паніку та виправдати власні злочини.
У Підлісцях Кременецької громади цього року різдвяна шопка з'явилася у незвичному, але дуже символічному місці. З автобусної зупинки зробили справжню різдвяну стаєнку. Спільними зусиллями мешканців села зупинка набула святкового вигляду і стала місцем молитви, зустрічі та радості для всіх, хто проходив чи проїжджав повз. Про це на своїй сторінці у Facebook написала місцева журналістка Зоя Карпюк. На цьому випуск новин завершується. Я бажаю вам спокійного вечора та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.